Президент-волонтер. Це повний кабздець для України. Друзі, коротенький стрім на ходу, який просто вимушений дати, тому що мене розриває зсередини від новини, яка мені зараз по дорозі попала на моїй стрічці. І я, ви знаєте, шокований. Шокований просто до глибини душі і в... на силу стримуюсь, щоб не виражатися матюками. Ви знаєте, коли президент, а президентів колишніх не буває, Віктор Ющенко, зараз знімається в кліпах і закликає, як волонтер, здавати гроші на З С У, то це вже, мені здається, пробите дно декілька разів. Е, президенти, які довели країну до цього кабздеця, вибачте на слові, які зробили все, щоб ми не мали своїх збройних сил, щоб ми не мали дієвої економіки, які просто займалися казна чим, зараз закликають людей здавати останню копійчину, щоб підтримати З С У. Вибачте, це за межами взагалі мого сприйняття. Якого дідька підняли свої сраки і поїхали по всьому світу збирати під своє ім'я гроші і ці гроші вести в Україну. В Україну, піднімати свої сраки жирні, зажирівші, і їхати по всьому світу збирати дрони, медикаменти, все те, що збирають волонтери. Там мої партнери вже не беруть від мене трубку, тому що я вже, ну, їх задовбав. А вони, ти дивись, сидять в своїх зажирілих маєтках під величезними заборами в Конча-Заспі і під ними, і починають розказувати, що люди давай повинні здавати гроші. Да ви взагалі офігіли. Та вас всіх треба притягувати до відповідальності за те, що ви зруйнували все те, що навіть було після Радянського Союзу в Україні. За те, що ви довели до повного капздеця армію, щоб добровольці повинні були стати на захист в чотирнадцятому році, і добровольці в першу чергу стали в двадцять другому році, коли відбулося повномасштабне вторгнення. Що ж ви, сволота, робите? Що ж ви, ще ви ще знущаєтесь? Ще Зеленський, мені цікаво, от, може просто мені не попадалося. Зеленський теж закликає гроші здавати на З С У. Та вони мають маєтку, мають мільйон. Вони мільярди мають. Вони мають захищати своє майно, а не українець, який має шість соток землі, дай Боже, щоб мав якусь свою одну двохкімнатну чи трьохкімнатну квартиру і машину свою, не свіжу, не нову. Вони зараз пакуються ТЦКшниками і гоняться на фронт. А ті, хто мають десятки, сотні тисяч гектарів, мають маєтки свої в Хотіві і в інших. Ті, дивись, закликають людей, щоб вони ще здали останню копійку. Ви охреніли. Ви юшку рибну переїли. І ви ще маєте совість таки звертатися до людей, де люди зараз виживають. І ми хоч і волонтеримо, я ніколи нікого не напрягаю і не це. Розміщаємо пост, хто може донатить. Так треба донатити. Але ці мільйонери, олігархи, можновладці, президенти, держиморди, у них стільки всього майна, скільки нам і не снилося. І вони на захист свого, на збереження свого майна ще мають сміливість просити, щоб скидалися всі ми.
Це за межами здорового глузду. Вони просто нас вважають за дурнів, за ідіотів. Друзі, це, ну, я кажу, зараз розміщу під цим відео посилання на кліп, в якому знявся Віктор Ющенко, де закликає донатити на З С У. Разом з співаками. З тими співаками, які є заброньовані, та, у нас же ж артисти заброньовані, а підприємці і роботяги мають іти їх захищати. Всіх тих, які просто паяци. Немає слів, друзі, немає слів, одні емоції, курва, подуріли. Я не знаю, що має статися в країні, але поки у нас кожен попередній президент не буде відповідати, як в Південній Кореї, і не буде сидіти в в'язниці, то у нас не буде, я бачу, ладу. Тому що у нас всі прекрасно. Янукович зібрав чемодани з мільйонами, полетів. Ющенко привів фактично Януковича і розвалив ту всю довіру, яка була в дві тисячі четвертому році. Він воював з Юлією. Разом з Петром Олексійовичем Порошенко гнобили Юлю замість того, щоб займатися економікою. Я тоді працював в секретаріаті президента і знаю, коли він приїжджав на роботу, що він приїжджав на роботу на дванадцяту годину, а в четвертій вже уїжджав. Це що, така робота президента, який мав закотити руки і піднімати країну з руїн, розбудовувати її, розбудовувати армію, економіку. А вони займалися казна чим, пакувалися і продовжують пакуватися. Президенти відповідальні за все той безлад, що у нас в країні. Президенти відповідальні за наше, нашу бідноту, за нашу неспроможність, за нашу неефективну економіку. На них ця вся відповідальність. Хай вони, погано бажати, але я, я бажаю їм, щоб вони предстали перед справедливим судом. Перед справедливим судом і несли повну відповідальність за все те, що вони натворили в Україні для українців.